Знання про власну ідентичність дають людині ґрунт. Навіть якщо ці знання іноді бувають болісними, іноді травматичними, але знання правди про своє походження, про свою спадщину дозволяє людині усвідомити, хто вона є. Безперечно, в цьому є величезна сила. Але сила, яку можна характеризувати як життєстійкість, як спроможність, як здатність опиратися і здатність знаходити відповідь. Те, що стосується України і українського контексту, в нас насправді є дуже багато травматичних епізодів в історії, про які ми ще мало говоримо. І насправді суспільство, можливо, не готове ще зараз до кінця подивитися на себе і усвідомити, і почати працювати з усіма тими травматичними епізодами, які в нас є, і які є в історії кожної людини, кожної родини. Але ми неодмінно е, прийдемо до цього моменту, коли ми чесно подивимось у власну історію і готові будемо до цих викликів і до роботи з складними, неоднозначними, травматичними моментами в нашій історії. В нашій історії є низка моментів, низка історичних подій, які отримують доволі однозначне, однобічне освітлення і як наслідок цього тільки одну легітимну позицію. Я можу привести приклад з Голодомором, коли станом на зараз ми говоримо тільки про тих, хто був жертвами голоду, і про ту травму, яка була на боці жертв. Звичайно, це виправдано, звичайно, ми повинні піднести пам'ять і згадати всіх тих невинно вбитих людей режимом, які загинули в цих страшних подіях тридцять другого — тридцять третього років. Але е, ми також повинні бути чесними з тим, що в українському суспільстві є ті, хто були нащадками е, людей, які були відповідальні за організацію Голодомору. І вони теж мають свою травму. І говорити про травму е, цієї частини, цієї категорії суспільства однаково важливо. Для цього повинна бути, звичайно, випрацьована певна мова, певні терапевтичні підходи. Ми повинні створити можливість в суспільстві легітимно говорити про цю частину досвіду нашого, наших предків так само. Власне, коли ми зможемо створити умови для того, щоб проговорювати однаково різні досвіди, ми створимо можливість подолати цю травму для всього суспільства, подолати ті розриви, які з'являються в нашому суспільстві внаслідок непроговореності травм частини суспільства. Проговорювання різних складних травматичних моментів робить суспільство в цілому сильнішим, тому що ми зможемо впоратись з цими розривами, які з'являються в суспільстві, з цими тріщинами, які не дозволяють різним людям розуміти один одного або мати певну легітимність свого досвіду, свого походження в сучасному суспільстві. Тому подолання травми з обох боків, травматичні досвіди, вони завжди мають два, дві сторони, дуже важливо для того, щоб створити спроможне, сильне українське суспільство в майбутньому.